Привіт, друзі! BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик. Ну що, друзі, знову ми на рибалочці. Коротше, друзі, пройшло десь неділька, може навіть і півтори без рибалочки. Водички, як ми можемо бачити, не дуже багато. Народу взагалі не було, ці всі дні я проїжджав. Сьогодні, як назло, я вирішив вийти і куча народу. По рибі не знаю, вроді ніхто нічого не ловить, кроме там двох пацанов, тільки що я їх зустрів. Коротше, завалили вони, блін, Сазанєвичі на 20 кілограм, ну плюс-мінус, не знаю. Так що ми будемо зараз пробувати собиратися і дубасить судака. В общем, поїхали. Так, друзі, як завжди, по снастях бистренько. Фаворит Кріт в тесті 1032, паличка 2,30 ростом, це у нас 842 емочка. Катушечка у нас Daiwa Ninja 3000, шнур PE Sunline 0,6. Що ще? Відвідний повідець 25 граміків. Ну і приманочка у нас там якісь, по-моєму, флагманська. Флагманські якісь приколюха. І себе на неї ловитись, потім підскажу. Все, пробуємо. З водичкою, друзі, бачите самі. Крайні рибалки, там де рюкзак стоїть, там була у нас вода. Течії майже немає, ну як є, але навіть 25 грам, напевно, буде і багацько. Друзі, ну що ж, що нам сьогодні воно покаже? Трошки потепліло, дня, напевно, 3-4 вже днем температура більше 10 градусів стоїть і вночі нулі відсутні. А оце означає, що водичка повинна бути більш-менш вже прогріта. Ну, як мінімум на градус так точно. Після попередніх рибалок. Ось тоді взагалі судачок не проявляв ніякої активності. Одні качурі клювали, да, <laughs> джиг. Ось. Так що, друзі, зараз у нас 5 година вечора. Будній день. Ось. Пробуємо щось спіймати. Попитаємо хлопців, що вони там ще ловлять. Я кажу вам, друзі, йшов, блін, мене побачили, говорять, ой, де ти був? Такого Сазанєвича завалили. Ну, звісно, да, вони фотку там показували. Там, звісно, махіна дебела була. Ну, не дивно, це весна, друзі. Ось, друзі, і квач.
Ну, давай, дружбан. Де ти там? Ось, друзі. І Судакевич. Судакевич у нас скільки? 5 хвилин. І єсть. Так, ну що, дружок? Спасибо тобі. Давай. Вже. Ту-ту-ру-ту-ту. Єсть. В общем, друзі, як я й казав. Флагманський черв'ячок, я не пам'ятаю, я їх купив колись там пачок 3. Ось. І ото потихеньку, буває на нього тут прокльовує. Буває не хоче, ну це судак. Його хрен поймеш, що він хоче, друзі. Ось. Ну, от у нас результат. П'ятий закид. Друзі, п'ятий. Не знаю, чи буде ще щось. Але це вже добре. Так що продовжуємо. Да, друзі, що стосується проводки на відвідний повідець. Є багато варіацій, як джигувати, як протяжкою робити волочіння по дну. Друзі, саме головна, взагалі, я рахую, що процентів 70 залежить від паузи. Не стісняйтесь робити таку, ну, чималу паузу, щоб приманочки було там час погратися. Обично на такі більш-менш 2-3 секунди паузі відбувається клювання. Так що пробуйте. А взагалі можна багато всяких варіантів пробувати. Можете подивитись в інтернеті, там їх ой багато. Я обично на обичну ловлю. І досить непогано виходить. Також, друзі, нюанс є стосовно вантажу. Також не бійтеся ставити більший вантаж. Для цієї оснастки він не має значення. Він має значення тільки при дальності забросу. Якщо вам потрібно його швирнути на той берег, то да, ставте, не стісняйтесь, він не шкодить. На клювання не відлякує.
Да, друзі, пройшло хвилин так 30. І водичка пішла опять на спад. Оця ступенечка оця була у воді. А воно видно, вона мокра. Ось. І клювань більш не було. О, дивіться, воно взагалі. Дерево. Цілий острів пливе. <laughs> Ох, йомайо, да воно реально здорове. Ну, щас паличкою вам покажу ось. Початок аж воно. Коротше, дубіна така. <laughs> Дебела. Це ж воду дали, десь зірвало. Що ж, друзі, година пройшла, клювань більше нема. Ну, верніше, щось було таке похоже. Але я підсікнув, і там нічого не було, нічого. Хочеться, звісно, порибалити до зорки, але, на жаль, немає часу. Ну, ми ще порибалимо. Може, ще щось і попадеться. Трошки рибалки порозходились. Ще пару точечок обстукати потрібно. То один хвіст — це не показник. Взагалі це рибалок у нас вже було до 10. І за всі 10 рибалок. Ну, це такі скоренькі рибалочки, тобто по 2 години, максимум 3. Ось. І за всі ці 3 рибалки я, якщо я не помиляюсь, 4 чи 5 судачків спіймав. І всі такі кримінальні. Ну, звісно, пішли вони гуляти. Дивлячись на рибалок, які стоять поруч, щоб хтось тягав, також не бачу. Та й в принципі хлопці, які от я вам спочатку відео говорив, сазана витягли, також судака не бачили. <coughs> Ну, друзі, це рибалка. Тут нічого. Опа, а це ще що таке?
А, друзі, походу сход повис. Ну, мелкаш якийсь. Зараз на приманочку подивимось. Що воно там? Да, може придавив. Да, друзі. Печально, все печально. Не хоче більш клювати. Блін. Було б більше часу, звісно. Тільки що пройшовся так, в рибачків позапитував. Ніхто нічого не впіймав, навіть клювань не бачив. Так що, друзі, отакі справи. Ось бачите, водичку, напевно, трошки толкнуло. Його десь під берег придавило, він ото проклюнув. І все. Ну що ж, друзі, на цьому все. Така от рибалочка. Порибалили ми, напевно, де-то ще хвилин 20. Одна де-то клювання ще було, але без результату. Таке, що то непонятно. Ну, наша рибалочка така. 1,5-2 години максимум. Будемо ходити далі, пробувати. Це ще тільки початок, навіть ще і не початок цього сезону по набережній. Все тільки починається, друзі. Так що ось такі справи. Ну, з вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Покеда, друзі.